Як завжди Vithare chale. І це тір-лист. Ух, класик інді-хорорів. Самих популярних, по моїй думці. І разних її частин. Так, що, гл- зараз глянемо, що у нас перше. Перше, перше. Ще будемо по порядку. FNAF один. Да, у нас тут буквально Poppy Playtime і FNAF тільки. <laughs> Тож це для мене сама класика. А Банбан. Ех, уже якось ну не таке щось. Чувство, наче воно вже там от хоррора даже тільки. Ну те, що там є монстр, який тебе вбиває. Куча частин от інді хоррор. Того. Да. У нас тир-лист. Допустимо, у нас. Та. Як? Коротше, у нас FNAF один. От атмосфера хорошенька, але ну от. Так, ну, допустим, знаю, що там далі буде. Поставлю його. Кажется, ви знаєте куди. Вей. Далі у нас. Давайте. FNAF два. Спочатку по FNAF пройдемось, потім до Poppy Playtime. Так, ну FNAF два вже поцікавіше, посложніше. Да й повна популярність франшиза получила именно з цієї глави. І мені вона кажеться самою такою хорошою. То це буде перша ігра, яку віднесемо S. Того що ну це круто. Там дуже важко. Куча різних секреток, с- і як і офіційних, так і фанати придумували. Куча різних легенд. Дуже важко, круто. Зразу п'ятнадцять аніматроників на тебе лізуть всього. Не звертайте увагу, я не знаю, зачем я там ще собі там Poppy Playtime п'ять взяв обложку, якщо вона навіть ще толком не вийшла. Це буквально тільки тизер один єдиний. Але ну, мені просто хочеться її кудись додати. І випустить потім тир-лист, коли вона вийде. Ще другу, ще раз випустить цей тир-лист. І узнать більше.
Про цю ігру. Ладно, що тут у нас? FNAF три. Ну, от, ну, якось поганенько йде, того я не знаю. Там мені, мені от просто от наповнення взагалі не зайшло. Сі буде у нас. Далі. FNAF, який мені саме більше запомнився. Із перших частей. Із першої арки Вільяма Афтона. FNAF чотири. І, звісно, я не знаю. Ну, буду FNAF один тяне, або до B, я не знаю. Або до FNAF три. Ну, я б сказав би, що до FNAF чотири мені от десь, ну, допустимо, ну, десь як перший FNAF, того да, до першого FNAF ставив його. Я взяв такі хорори, які мені, ну, просто знаю, чи то чувство, наче просто вообще в нас не буде нічого. Ну, FNAF Sister Location. Нормальний середнячок, мені кажеться. Хороша ігра одночасно. А. Мені це треба оце із цього заново це все це передвигати і потім розставляти. Називається в редакторі на планшеті рішив собі зробити тирлистик. А чо? А, я все сразу. Загрузили опять цей екран тирлиста. Так, FNAF два сімнадцять. Це сюди і сюди FNAF три. Фух, цей тирлист — це чисто моє мнение, і я не хочу, щоб всі теж так вважали. FNAF п'ять. Мені зайшов, нормальний був, але.
Подача. Моментами непонятно, що делать. Потому что если там просто, ну, узнать, як обороняться від аніматроників, а тут кожна ніч, ну, щось по нове, якесь нове завдання. Коротше, дуже запутано от того. Хороша ігра, але теж якось, ну, непонятно ос- особо, як в других частях, що треба відбуватися. І за, ну, геймплей, звісно, може сюди йти, але мені більше воно на B, кажеться, йде. Так, піцерія симулятор. Я не знаю, мені взагалі вона не зайшла. Вона дуже якось, мені кажеться. Мукен! Ultimate Custom Night. Ідеальна игра. Правда, м, от, если не считать те, що в мене от проблеми з реакцією, і мені важко прожити п'ятдесят на двадцять і челенджі якісь, а не свої, то це да. Ну, як добавлять їх. Ну, це або A, або B. А якщо прям, ну, не вважать на те, що у мене з реакцією просто проблеми, і типу думаю, що в других все нормально считать, і в них є шанси після, при- з тренуваннями прожити п'ятдесят на двадцять, то в принципі на S, да, це заслуговує. Далі. Що у нас далі? FNAF Help Wanted. Не знаю, хороша вроде бы игра. Але мені, ну, трошечки не нравится то, що у мене немає V R. Того я якби не, не можу її затестити. Да, це все я з планшета тестив всі ці часті. А це далі я вже не знаю, як тестити. Ох. Ну, FNAF Help Wanted. Ну, те, що то його даже так посоромилося добавлять, то з мене це якось отказалось, сказалось на моєму мнении про цю ігру. Того да. FNAF дев'ять. Куча багів, а так ігра хороша, якщо не считать те, що лагає бешено даже на компах. Плюс. Даже на телефони ще її скачать. Даже на планшети. V R. І за цього я скажу чесно. Вот так вроде бы нормально, а так Коротше, мені і ще й так просто, ну, немає от хорора нічого якогось щастя, того на сі йде. Чисто за масштаб. Далі. ФНАФ руїни. Ну, це там уже було менше багів, зато ще й страшно було. Того, мені кажеться, це гарантовано можна сюди поставити, точно. А може й даже сюди. Ну, я считаю чисто так. М. Далі що у нас? Help Wanted два. Оце мені понравилось. Даже не вважаючи те, що я і його не проходив, але просто, ну, це все залічує даже те, що там, ке- там круто. Того от десь посередині між оцим. Але як це його розділити, що на дві половини, отак як Funtime аніматроник. Ой. Ой, а чо в мене редактор цей? А як його? Ну, если. Ой, не, не той, не той. Видалити. Не те завантажив. На Help Wanted два. Во, я б його поставив би на рівні з руїном. От чисто на одному уровні вони в мене йдуть. Далі. ФНАФ Secret Mimic є останній ФНАФ, який ми сьогодні оцінюємо. Ну, от чисто у мене вже тут таке відчуття конвейера починається вже з ФНАФом. І не особо він починає мені заходить. Ожидав щось новенького, такого цікавенького. В итоге бродилка. Яка єдиний хорор це був для мене. От, от хорор у мене було чувство, от тільки хорора я чувствував оце в погоні з Біктопом. Більше я ніде не чувствував. Те, що там оте ходили, долі там, а ми викидали мусор. Ну, ремонт ліфта теж зайшов. Це ремонти всякі.
Ну, я не знаю. Вроде бы хороше, а вроде бы ні. Ну, от десь B або A, я не знаю, B або A. Ну, я б його поставив би на рівні з Help Wanted, але воно вже не таке. По атмосфері мені крута, як FNAF чотири і один. Перший. Далі у нас. Переходимо до. Так, ну да, у нас все по FNAF. Poppy Playtime. От Chapter один. Міцні обійми. Ну, ігра коротенька, і за цього, звісно, йде. Ей, а так все нормально. Ідеальна ігра. Мені зайшла, гуляв я, проходив. Ігра топ. М. На ще її. Мені опять це все надо. Угу. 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 Я не знаю, у мене таке відчуття, наче я должен був ще Project Playtime сюди добавити. То що якось пустувато по, по Playtime з такою кількістю фнафів. Хоча Playtime то просто ще не почувствувало прибыль. Name Entertainment просто, ну, понимають, що якщо ігра стане конвейером, це її вб'є. Того вони просто, ну, закон... намагаються її закончити і начать нову еру. Playtime. Нові ігри сделать. А вже з цим їх будуть дивитися другі може. І ну, так може ще хайпануть, подивляться, узнають, хайпануть на це, і вони тим будуть проектом займатися. А Playtime стане законченою історією на всі сто відсотків. І не стане конвейером.
Ладно, Playtime один. Як я вже казав, A. Я його оцінюю на A. Друга глава. Ну, Playtime два. Круто. Погоні інтересніший контент, чим перший. Ну, щось таке середнє. Це Playtime один можна, да я б даже держав все-таки на рівні з Піком. То що він мені все-таки трохи зайшов. Просто. Ну, все-таки десь. А отак. В сравнении. Якось должно більше виглядати, якщо держать в голові следующий проект. Фух, третя глава. Ідеал ідеалів уже і так. Плейкер. Глибокий сон. Кетнеп. І все остальне. Міс Делайт, там куча хоррора. Каждая локація новий хоррор. Повністю везде є скримери. Немає локації без намека або на монстра якогось, або скримера. Немає жодної локації. На кожній локації буде десь да один скример. Гарантовано. Ідеал просто хоррор. Ух, і для мене любимий, то що я єдиний. Ну, я зміг пройти, кроме Playtime один. Тож з Playtime я другу не зміг там із-за піджея, то що в мене просто не получалось там паркур із-за пака. А там то, що там Міс Делайт, там з тими батарейками двері виламує. Я просто ну не не видержу, не видержував просто постійно оце, ну, возрождати заново це проходить, то ходить до тих батарей, то що перед ними буквально навіть чекпоінта немає. Це мучає. Ух, а от уже четверта глава мене успокоїть. Ось я, звісно, бісився тим, що Ярнаві бував, зависав на одному місці там, коли оце запускали электричество. І на слідуючий раз, коли я це переіграв і дійшов до того моменту, коли успокоївся і все-таки рішив заново згуляти. Дійшов опять того моменту, пройшов, і мені о, як понравилось файт з доктором.
Коротше, щоб ігра зайшла, достатньо, щоб ігра насолодитися ігрою по-справжньому, треба спочатку Ярнабі пройти. Там погоню, і вже з начала погоні гулять просто в кайф. Того отакий в мене тірлист. Да, мої любимчики це це мій це FNAF два, Ultimate Custom Night, Руїни, FNAF Help Wanted два, Poppy Playtime три і Poppy Playtime чотири. Мої трохи менше любимі, але все одно любимі ігри це FNAF один, FNAF чотири і Poppy Playtime два. Середнячки для мене, до яких я ну й нейтрально відношусь. Це FNAF Sister Location, FNAF Help Wanted, FNAF вісім Help Wanted один, FNAF Secret Mimica, Poppy Playtime один. Але все одно все-таки Poppy Playtime один все равно. Я не знаю, я б його все-таки я б його до мамочки Poppy Playtime два поставив. Яких я трохи менше люблю, але все одно люблю. Ті, до яких мені ну, уж якось не сильно якось воно. Скучне, вообще непонятно, що там де хорор, або сильно якесь душне. Це FNAF Security Breach і FNAF три. І саме моя нелюбима гра це FNAF Піцерія Симулятор. Ну, в принципі, якщо чесно, я думав, що тір-ліст буде короткий, і це я відео не виложу, тому що воно буде сильно коротке. В итоге в двадцять минут для тір-листа, мені кажеться, нормально. То да. В принципі, друзі. А, подождите, а за... Сейчас придется заново.
А хоча просто отмотаю до того моменту і сделаю скрін. Як ви розумієте, Poppy Playtime чуть ли не моя любима сага. Колись я до ФНАФу ставився теж так, але коли він перестав виходити на телефони, і його навіть буквально ч- через інтернет не можна було скачати нові часті. І тільки оставалось гайди, гарантовно тільки гайди оставалось на ю- відео проходження на ютубі дивитися. У мене любов до цієї гри просто починала потроху кромсатися. Але довго время пройшло після того, як незадовго до того, як я починав воно, воно кромсатися, а именно два года назад, коли я якось почав більше думати і розуміти, що це ігра оригінальна. Понімати, якими були часті до того, передивився проходження кожної часті і узнав, якими були часті до цього всього. Мені просто починали воники починали. До цього всього я уз... почав ознайомлюватися з Poppy Playtime, а именно першою і другою главою. Я, і, я їх передивлявся час від часу проходження їхні. І тут різко виходить де оця красота, а потім через годик ще ця красота. А взагалі, мультиплеєр мені зайшов, я не знаю. Ну, хоча б для таких фанатів оставили б, як я, мультиплеєр оставили. Ай, все, щось, щось я сильно старі єдині мої проблеми з поп... які мені не нравляться по Playtime, погрузився. Ну, ось так я считаю. Мені кажется, нормальна игра. А, FNAF мені не вже починає ще й чувствувати, наче це вже якийсь конвейер. Сьомої часті вже або четвертої хватило для повного закінчення. А вони все клепають і клепають.
Хух, все, сім частин в першій сагі. А тепер скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. І точно будуть ще дві. І ці дві точно будуть ще не кінцем. І це для мене саме обідне. Тому всім пока, друзі, з вами був, як завжди, Vithare chale.